Як же ж подолати цей синдром? По-перше, треба бути готовими до осуду оточення. Чому взагалі цей, це засудження зараз наявне? Чому воно присутнє? Тому що люди зараз в умовах стресу, і в них дуже багато цього негативу всередині, їм треба на щось, на когось цей негатив злити. От. І от тільки якась людина там продовжує жити далі, там особливо часто м- раніше, не знаю, як зараз, от деякі відомі люди почали закидати не лише в соціальні мережі новини, так, а і почали ділитися власним життям. То дуже багато у інших з'являлось негативу, як це так, війна, чому ви показуєте своє життя, так? Оце якраз таки такі люди роблять це, оцей хейт від негативу того всередині, від цих заблокованих і подавлених емоцій. І саме тому вони так часто засуджують тих, хто знаходиться поряд, тому що їм самим дуже на душі погано. І ви маєте бути готові до того, що може бути якесь засудження оточуючих, але ви повинні відділяти себе від цього і розуміти, це інша людина, в неї там свої процеси, в мене свої, я собі дозволяю жити далі, тому що ця стратегія вірна, вона потрібна мені для мого здоров'я, для того, щоб моя сім'я почувала себе добре. І взагалі навіть для всієї країни потрібно, щоб в мене був хороший настрій і щоб я от саме таку стратегію далі продовжувала. І для того, щоб уникнути осуду і побороти синдром відкладеного життя, треба перш за все зменшити спілкування з людьми, які навпаки вас там якось а, провокують у вас це відчуття провини, якось вас критикують, взагалі поменше цих людей в вашому житті, навіть якщо це ваші родичі, вам ніхто не забороняє, навпаки, це добре, коли людина має свої психологічні кордони і прямо про це говорить: мені це не подобається, я не хочу про це говорити, так? І коли ми говоримо не переходячи на якісь особистості, так? А коли ми формуємо до людини звертання з я-повідомлення, можливо, ви чули, в психології є така річ, як я-повідомлення. Це коли ми людині говоримо про свої почуття. Наприклад, вона починає вас ображати, і ви говорите не «ах, ти такий поганий, чого ти мене ображаєш?» А ви говорите «мені зараз образливо, мені сумно». Так? Тобто спочатку ми говоримо про своє і про себе, що ж, що ж з вами взагалі відбувається. Тому перша така порада – це максимально обмежити спілкування з цими людьми, які провокують у вас це відчуття провини. Тому що і так багато стресу зараз у нас в житті. Навіщо оцей стрес ще собі додавати цим спілкуванням з такими людьми? І навпаки ж спілкуватися з тими, хто вас підтримує, з вашими однодумцями.
Класний ще момент – хвалити себе за ваші щоденні справи, за ваші досягнення. Я і клієнтам дуже часто дає, даю таке домашнє завдання. От просто тиждень ви можете зробити собі такий експеримент, купити собі блокнотик і записувати щодня сторіночку таку вдячності собі. За що ви собі вдячні, яка ви сьогодні молодець, який ви молодець, ви зробили те, те і те. І за кожний такий момент хвалити себе, так, хвалити, і е, насправді це така дуже терапевтична, таке дуже терапевтичне завдання, яке допомагає от справлятися зараз з цим таким складним періодом і знаходити десь в собі якось сили з внутрішніх ресурсів, іти далі вперед і тримати все-таки позитив. Е, також почати діяти, не сидіти на місці. Я думаю, що всі ви не сидите на місці, раз ви тут, то ви точно в дії, точно в активності. Як Аліна казала, чим можемо, ми допомагаємо, так, і волонтерити, і все чудово. Так, треба бути активними, не сидіти десь в ступорі, не ховатись, не закриватися, тікати від контакту, а навпаки, виходити в соціальне спілкування з іншими людьми, розкриватися, обговорювати якісь теми, не замикатися. І ще хотіла тут сказати про страх невизначеності. Він, якщо я не помиляюся, другий в списку страхів людини. Перший – це страх смерті, а другий – це страх невизначеності. Він дуже лякає, так? І зараз в багатьох людей от є цей страх. І так як я говорила минулий раз, що наше життя і до війни було невизначеним, так? Але ми думали собі е, ілюзорно, що воно визначене і стабільне, хоча це не так, бо в будь-який момент могло б щось трапитися, так? З вами, з вашими близькими, з країною і так далі. Просто ми м, в ті моменти про це не думаємо, так? А зараз ми вже починаємо себе лякати. Тому що побороти цю, цей момент невизначеності, треба мати план дій. Це так само сісти собі і прописати краще ручечкою на листочку, прописати собі, що я буду робити в такому випадку, в такому, тобто план А і чітко мої дії, план Б і чітко мої дії. І таким чином ви мозку показуєте, що все нормально, в мене є план. І він такий, а, є план, добре, все, фу, можна не тривожитись тепер. Розумієте, так? Тому от сідаємо і прописуємо, якщо є тривога, створюємо детальний план. І щодня така рекомендація хвилин п'ятнадцять хоча б на день, от дійсно реалізувати ваші плани і втілення ваших цілей, не відходити від ваших цілей, які ви поставили собі раніше до війни.
І чим би ви не займались протягом дня, корисно себе також питати, чи зараз потрібно для мене це, чи корисно для мене ця дія, яку я роблю, чи ні. Тобто обов'язково якийсь відсоток дій, а краще, щоб це він був такий, чим більший відсоток, тим краще, він був корисним саме для вас. Тобто, чи подбали ви про, про себе сьогодні? Що корисного зробили сьогодні для себе ви? Так? Бо часто людина ставить на перше місце своїх дітей, там, чоловіка або дружину, так, батьків, а я десь там на якомусь десятому місці, і взагалі людина забуває про те, що вона найважливіша в своєму житті людина. Так? Спочатку я, спочатку маску на себе, так, як в літаку такі правила, кисневу маску спочатку на себе, а потім на дитину, тому що якщо не допоможете собі, так, то дитину ви вже потім ніяк, нічим ви їй не допоможете. Тому тут також діє це правило, як в літаку. І м, також варто пам'ятати про те, що в цей час потрібно задовільняти свої потреби, дбати про себе, повертатися до а, життя, яке було до війни, дозволяти собі мілкі радощі, е, радувати себе чимось приємним. Так, для жінок, якщо раніше там ходили в салон краси і фарбували волосся, то важливо також робити це і зараз, а не казати, от закінчиться війна, тоді вже піду. Так? Тому не ставити своє життя на паузу, задовільняти свої потреби, йти за своїми бажаннями, обов'язково хвалити себе і пам'ятати про те, що наше життя, воно складається по факту з дрібниць. Так? Все, все, все життя – це якісь дрібниці, мілкі моменти, ситуації, так? І якщо ми концентруємось лише на майбутньому, так, то ми забуваємо про момент тут і зараз. І таким чином ми ніби як проживаємо своє життя на чернетці. Але важливо пам'ятати, що це не школа, коли, виконуючи домашнє завдання, нам дають чернеточку, а ми потім на чистовик переписуємо. Тут такого, на жаль, немає. Тобто, коли ми сконцентровані або в минулому, або в майбутньому, ми залишаємо, ми вкрадаємо в себе по факту все життя, тому що момент і зараз, тут і зараз, ось воно, це життя, воно тут. Тому потрібно розуміти про те, що життя вже воно йде тут і зараз, і все, що ми можемо зробити зараз для себе якнайкраще, це подбати про себе, це подумати про своїх рідних, підтримати їх, поговорити, похвалити себе і йти вперед, не зупинятись і не ставити своє життя на паузу.